Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні така невелика закупка. АТБ тут, Червоний маркет, ну і звичайні магазини. Почну з червоного маркета. Купили ми нову мишку, тому що всі ті, що у нас були, діти повбивали. Не беру я дорогі, тому що їм дяка один місяць і вони їх ламають. Тому взяла звичайну, 99 гривень вона коштувала. Не знаю, це нам більше потрібна вона до телевізора і до ноутбуку, до комп'ютера там є. Також в червоному маркеті я придбала ось такі файли по 20 штук, дві упаковочки. Це мені треба в школу віддати по 19,99. І ще я купила цукор по 14, десь електронний чек, 14,50, здається, 250 грам, він шматочками. Це я буду з собою брати у поїздку, щоб можна було там зранку каву якусь попити чи ще щось. Взяла ось такі вологі серветки інтимні на всякий випадок, 20 штук, 14 гривень вони зараз були в червоному маркеті по акції. І взяла гребінець такий, 79 гривень. По-перше, я давно хотіла такий а-ля Tangle Teezer, тільки в 10 мільйонів раз дешевший, і мені зручно, вона невелика, буде взяти її з собою. Також я взяла по 35 гривень кукурузу, ось таку вогник цукрову, 420 грамів баночка. Я хочу зробити олів'є. Ще вдома я буду 2 дні, тому десь щось треба приготувати. І також зайшла в магазин, там у них по розпродажу були колготки капронові. Взяла ось такі 20 ден чорні з малюнком 50 гривень. Далі взяла 20 ден чорні звичайні, також вони по 50 гривень. Потім пішли 40 ден у мене дві пачки, такі бежеві і чорні також 40 ден. Це мені з донькою на двох. Зараз вже похолодало на дворі, тому хочеться вже під сукню якісь колготки вдівати. І в магазині біля дома моїх батьків мого чоловіка я придбала перець, буду сьогодні фарширувати, білозірка по 35 гривень, тут на 45 гривень пакуночок. І взяла лимон, тому що хочу зробити лимонне печиво, спробувати. І загалом все мені обійшлося в 55 гривень. Лимон і перець. Ну і далі перейду до АТБ. Зараз дістану чека. Так, почну із попкорну «Своя лінія». Він був по акції у них, і зараз він по акції. Тут 120 грамів зі смаком сиру на 20 гривень 50 копійок. Холодний чай також купила собі сину, тут півлітрова баночка, зараз він також на акції, 12,90 коштував. Потім я взяла пів батона 12,70. Кава Якобс Монарх, крема нарешті з'явилася. Дуже рідко її останнім часом можна знайти. 60 грамів 76,90. Я його дуже люблю. Від Рошен взяла ось таку упаковку бісквітних тістечок Тукул. Там 6 штук їх, і кожна із них в індивідуальному пакуванні. Це мені малому в школу. 63 гривні 80 копійок. Брала барніки, але барніки зараз якісь дуже-дуже дорогі. Тому взяла ці, вони також смачні.
І побільше, ніж Барнік. Шампунь Dove. Ось такі у них зараз по акції. Це я взяла розкішний об'єм 400 мл, 89 гривень 50 копійок. І взяла я бальзам, також розкішний об'єм 200 мл, і коштував він, зараз скажу, коштував він 70 гривень 50 копійок. Взяла ось таку сметану Злагода 15%, тут 200 грамів. Мені потрібно на фаршировані перці, коштувала вона 18,90. Ось таке печиво у них було на акції, трефі цукрове з кокосом. І 100 грамів об'єм, коштувало воно 11 гривень 80 копійок. Куркума мелена, по-перше, вона в мене закінчилася, по-друге, вона потрібна для рецепту печива, яке я хочу зробити. Піддивилася у одної дівчинки з України, яку я дивлюся, 30 грамів, 13,60. Майонез королівський смак, маленька упаковочка, 160 грамів, 67% жирності, і він коштував 23 гривні 60 копійок, здається. Так, 23 гривні 60 копійок. Далі цукор фасований, 34 гривні 30 копійок за кілограм. Ковбаса тигриня, мені потрібно для олів'є. Тут, скільки тут паличка? Здається, 400, так, 400 грамів, і коштувала вона 70 гривень 90 копійок. Кетчуп також на акції, королівський смак, 250 грамів, взяла звичайний лагідний, там ще шашличний і, здається, чилі. 17 гривень 60 копійок. Далі було ще тістечко мілка шоколадне, 16 гривень 80 копійок. І взяла ось таку закуску курячу, своя лінія, 33 гривні 70 копійок. Тому ось такі у мене закупи. Ще в червоному маркеті я брала собі спідню білизну, але показувати її не буду. Скажу так, верх, там зараз по акції 99 гривень, бежевого кольору, дуже-дуже такий симпатичний. Вирішила собі взяти. Ось так, ось така у мене закупка. Тому всім всього найкращого. Сьогодні велике свято Покрови і захисників і захисниць України, тому я всіх вітаю з цим святом. Бережіть себе, повертайтеся додому якнайшвидше, живими і неушкодженими. І всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні! Зі святом!